Мої вітання всім глядачам каналу Монети України. Сьогодні у нас буде трошки незвичайне відео. Сьогодні у нас буде відео, присвячене не одній монети, а десятьом монетам. Тобто у нас буде топ десять самих дорогих монет номіналом одна копійка, проданих за цілий дві тисячі вісімнадцятий рік. І розпочнемо з десятого місця. На десятому місці у нас копійка за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, штамп один два А А. Лот був виставлений другого квітня зі стартовою ціною одна гривня. І після сорока чотирьох ставок шістнадцятого квітня монетка була продана за сімсот гривень. Дев'яте місце. За монеткою тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Лот був виставлений двадцять другого грудня зі стартовою ціною одна гривня. І після вісімдесяти ставок монетка була продана двадцять п'ятого грудня за тисячу двадцять п'ять гривень. Наступне восьме місце теж за монеткою за дев-, за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Продавалась вона трошки раніше, з шостого грудня. Стартувала також з однієї гривні. І після п'ятдесяти шести ставок одинадцятого грудня була продана за тисячу сто тридцять три гривні. Сьоме місце за монеткою, яка з двох сторін має аверс, і плюс до того виконана з латуні за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік з двох сторін. Стартувала ця монетка дев'ятнадцятого лютого з однієї гривні і після вісімдесяти семи ставок двадцять п'ятого лютого була продана за три тисячі сорок гривень. Шосте місце теж за латунню, тільки вже за дві тисячі восьмий рік. Лот був створений восьмого серпня зі стартовою ціною одна гривня. Після сорока п'яти ставок монетка була продана дванадцятого серпня за три тисячі сімдесят гривень. Далі п'яте місце йде за монеткою за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, штамп один Б А і матеріал срібло. Виставлена вона була дев'ятнадцятого лютого, стартова ціна одна гривня, п'ятдесят одна ставка, і двадцять п'ятого лютого була продана за три тисячі двісті двадцять гривень. Четверте місце знову за латунню. Монетка йде аверс-аверс, але одна сторона за ди-, за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, а інша сторона за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. дванадцятого лютого була виставлена ця монета зі стартовою ціною одна гривня. Після сорока ставок вісімнадцятого лютого була продана за три тисячі вісімсот сорок гривень. І ми підійшли до трійки лідерів.
На третьому місці монетка за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Штамп два двадцять один Б А. Монетка виготовлена з магнітної сталі і має чудовий вигляд, тому що взята з набора. Виставлений лот був двадцять другого березня зі стартовою ціною одна гривня. Після тридцяти однієї ставки двадцять сьомого березня була продана за чотири тисячі триста гривень. На другому місці монетка за дві тисячі восьмий рік, не магнітна і ду-, в дуже чудовому стані. Була виставлена двадцять четвертого грудня зі стартовою ціною тисяча гривень. Продалася перед Новим роком тридцятого грудня після тридцяти двох ставок за шість тисяч п'ятдесят гривень. І в лідерах в нас сьогодні монетка за дві тисячі сьомий рік ви-, виготовлена з латуні. Лот був виставлений двадцять п'ятого березня зі стартовою ціною чотири тисячі гривень. Після сімдесяти восьми ставок двадцять восьмого березня монетка була продана за вісім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень. На сьогодні це буде вже все. На наступний раз розглянемо топ десять самих дорогих монет номіналом дві копійки, які були продані в дві тисячі вісімнадцятому році. Сьогодні всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. І всім пока!